Всім привіт, продається Range Rover, Land Rover Vogue. У нього є, значить, передніх два парктроніка, вон перший, вон другий, буксировочний крюк. Тут мотор V вісім, чотири і чотири літра, бензиновий, БМВшний. У нього, значить, розхід палива міський цикл двадцять один і два літра. Заміський, тобто траса одинадцять і чотири літра на сто кілометрів. Змішаний цикл чотирнадцять і дев'ять літрів на сто кілометрів. Отак він виглядає. У нас продається за шість тисяч баксів. Значить, колеса в нього двісті шістдесят п'ять, п'ятдесят ер двадцять, двадцяті тапочки. Такі в нього підножки. Отакі гарні диски. І так, що тут? Тут в нього є парктроніки, от. Задній е- відбивач світла. Другий парктронік. І вон от третій парктронік. Є крюк буксировочний, кого можна викинути. Тут у нас шильдик Vogue. Отак виглядає. Ну, загалом квадратна машина, це ж Range Rover, це дві тисячі шостий рік. І так, покажу я вам салончик. Тут у нас жабри є. Там теж на капоті жабри. І так, салончик у нас. Тут у нас динаміки, електростеклоподйомники, регулювання зеркал, карманчик такий, шкіряний салон, регулю-, регулювання сидінь, вверх, вниз, наліво, направо, спинку регулює. Це справжнє дерево, мультикермо. Отак він виглядає у нас. В ньому моніторчик є на коробці, автомат в нього. Весь шкіряний салон. Такий, як бачите, здоровенний довгий капотяра. Така приборна панель. Напоминаю, ціна шість тисяч баксів. Це у нас фірма «Автоплюс», мікрорайон Лезнєво, місто Хмельницький, вулиця Вінницька, два дроб чотири, навпроти А Т Б. Я вам скину посилання на це авто. Підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Всім пока. Ще продовження зйомок цього Range Rover, в нього є подлокотники. Отакий подлокотник тут. Бардачок в нього є. Ну і, звісно ж, він не простий. В нього є люк.
Отак вручну закривається. І вручну можна відкрити. Тут є ніша для окулярів. Ну і плафончики. Зеркала тут є з підсвіткою. Далі. Тут також є зеркала з підсвіткою. Ну, от такий от Range Rover. У нього мультимедіа тут є S D, U S B, A U X. Телефон можна підключити, диска. Отаке от авто. От. Все, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Всім пока.